Я за цю війну, ну, може, тільки Б Т Р ще <laughs> не водила. Ну, жінкам зараз, то кажуть, багато випало на долю займатися тим, чим ніколи не займалися. Чоловіки воюють, а жінки мають якось тримати тил.
Ще з чотирнадцятого року хотіла піти в, в З С У, але тоді мій син був дуже маленький, і я мала дбати про нього. Ми з сином виїхали спочатку до моєї мами в Ізмаїльський район, а потім ми поїхали до Румунії. Я пам'ятаю <laughs> цей е, день, коли я їду, в мене телефон не замовкає, і я кажу своєму сину, я маю повернутися, я маю повернутися, я, мені треба їм допомогти. Він каже, мама, ну, подумай про мене. Ну, ти ж і так допомагаєш. Ти от, поки ми їздимо, ти вирішила багато питань. Я етнічна болгарка, я народилася в Бессарабії. У дві тисячі третьому році я започаткувала свою компанію. Ми робили і фасади, і внутрішнє оздоблення приміщень, і на висотках, і на якихось маленьких будівлях. У двадцять першому році ми виграли тендер на будівництво найбільшої мечеті в Європі. Вона мала бути в місті Одеса. Але в лютому двадцять другого року це все заморозилося, бо почалася війна. Ми їздили по всій Румунії, скупали тепловізори, біноклі, спальні мішки, там, ну, різне обладнання, і ми завозили це в Україну з моїми подружками.
Ну і почався рух автівок з Європи в Україну. Ми виїжджали до кордону, до Краківця, це Львівська область. Я виходила з автівки і йшла пішки. Переходила кордон, там забирала одну автівку, завозила її на наш бік, потім другу. І так три чи чотири автівки ми за цей день. Я ходила туди-сюди, забирала, перегоняла. А потім вже вісімсот-дев'ятсот кілометрів ми доїжджали до Одеси.
На початку травня двадцять другого року я вже чітко знала, що я йду до своїх хлопців, яким я допомагала з чотирнадцятого року, і, і я йду до них служити. З травня по серпень двадцять другого року я працювала психологом в військовій частині, а потім я перейшла в командування військово-морських сил. Я зараз офіцер відділу розвитку. В військах жінки не, не так давно, і їх дуже мало, я сподіваюся, буде більше.
Бо зараз я дивлюсь, така тенденція, що дуже багато жінок іде до З С У. Жінки в армії допомагають стабілізувати е, чоловіків. Це стабільність така, ну, в тому сенсі, що чоловіки не можуть собі дозволити якихось негарних вчинків і там висловлювань, ну і поведінки в тому числі. Зараз, в двадцять другому році, ці люди, які були невизначеними, вони точно проукраїнські. І вони точно знають, що ворог – це Росія. І це, ну, такий, це добре, <laughs> скажімо так. Чи повернуся я до будівництва? На сьогоднішній день я не можу чітко сказати про, про це, бо я знаю точно, що зараз я потрібна тут, і, і тому я тут. Ми маємо об'єднуватись заради цього. Все інше – це дрібниці, все інше не потребує такої уваги, не потребує таких сил. Бо ми, українці, ми маємо зберегти країну, бо ми можемо її втратити. Все. Перемога, а потім все інше.